Всім привіт-привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Angel Taro. Сьогодні зробимо розклад на тему «Приємні несподіванки на новорічні свята». Я думаю, що зараз кожна з нас чекає, коли почнуться новорічні свята. Кожна з нас хоче якимось чином відсвяткувати, кожна з нас хоче відчути новорічну атмосферу і просто наповнитися цією енергією позитиву, радощів, можливо, сімейного якогось затишку, можливо, якесь об'єднання з друзями. Тим не менше, це той випадок, коли тобі хочеться вірити в дива, незважаючи на те, як ти до цього вважала, існують вони чи не існують. І так, налаштовуємося на розклад і дивимося, якими будуть приємними несподіванки в ці дні. Що зараз ти маєш на сьогоднішній день? В яких енергіях ти знаходишся? Власне, карти і показують, що ти на даний момент знаходишся в тих енергіях, коли ти очікуєш, що цей рік буде новим, що все почнеться по-новому, все буде по-другому, все буде не так, як це було раніше. І, власне, ти готова до того, щоб в тебе почалось нове життя, ти відкрита до чогось нового, власне, ти цього чекаєш. Більше того, ти або розраховуєш на те, що тобі хтось допоможе у цих твоїх нових починаннях, або ти очікуєш на підтримку людей, можливо, близьких для тебе людей, які можуть тобі допомогти втілити якісь свої нові починання. Власне, це твоє от бажання отримати щось нове, воно, власне, до тебе і прийде. Тому що те, що ти віриш і хочеш, воно, власне, карти і показує, що, скоріше за все, воно так і буде. Можливо, не так швидко, як ти цього чекаєш. Тим не менше, це буде. Багато хто з вас, можливо, на даний момент планує кудись поїхати. Це може бути якась невеличка подорож, або це може бути навіть поїздка до твоїх близьких і рідних людей. Власне, ця поїздка відбудеться в тебе реально круто, класно, і плюс там ти дійсно отримаєш або відчуєш підтримку близьких, рідних для тебе людей. Окей. Яким буде новорічне диво для тебе? Ну, це реально поїздка. <laughs> Хочеш, не хочеш, це поїздка, тому що колісниця, четвірка пентаклів і королева кубків – карти, які можуть вказувати на поїздку до, в ті місця, де тобі буде затишно і комфортно, ті місця, якими ти дуже-дуже дорожиш, ті місця, де ти можеш відчути свій внутрішній затишок і комфорт. Для когось це може бути навіть поїздка до своєї подруги, да, до, можливо, до мами, до сестри, до людини, яку ти дуже сильно любиш, або з цієї людини, можливо, навпаки, до тебе хтось приїжджає. Тим не менше, першим таким от дивом це буде поїздка, яка, чесно кажучи, сильно відкарбується, да, в тебе в душі, тому що вона буде дуже емоційна. Це ті емоції, за які ти тримаєшся, це ті емоції, якими ти дорожиш. Окей, яким буде ще подарунок або диво? Тебе можуть привітати з, з цими новорічними святами, може привітати чоловік. А, причому чоловік до тебе якимось чином прив'язаний, ти, ти йому дуже-дуже симпатична. Можливо, в нього є до тебе ніжні романтичні почуття. Можливо, це той чоловік, з яким ти або довгий час перебувала у стосунках, або чоловік, з яким ти і на даний момент перебуваєш у стосунках, причому він тобі може зробити якийсь такий подарунок, який додасть тобі затишку і комфорту. Це перший момент. Другий момент – це може бути подарунок, який може якимось чином або підвищити твою самооцінку, або якимось чином допомогти тобі м- надалі щось робити або щось вивчати, чомусь навчатися. Власне, ситуація така. Але це дуже приємний подарунок, він тобі реально дуже і дуже сподобається. Для когось це може бути просто привітання, але це привітання міститиме якийсь такий зміст, смисл, коли ти відчуєш, що людина тобою дуже сильно дорожить. Які ще будуть дива? Ну, куди ж без них, да? По-любому може об'явитися, проявитися колишній. І причому, от з ним будь дуже обережна, тому що він може бути таким е, сильно жорстким, і це його новорічне привітання може закінчитися якоюсь суперечкою. Може несподівано до тебе приїхати, або він може реально об'явитися із серії, ну, трохи підвипив, да, і вирішив а, висказати щось, щось своє, і причому це можуть бути якогось типу звинувачення. Тому на звинувачення ми абсолютно не звертаємо уваги, а ми просто тішимо своє самолюбство, да, тішимо себе тим, що ми незабутні жінки, да, ти незабутня жінка, і про тебе пам'ятає навіть той, в кого до тебе є якісь претензії. Власне, він може тебе а, привітати якимось чином. Тут друге питання, до чого дійдуть ці привітання. Яке ще новорічне диво тебе чекає? Ну, чоловіки просто реально проявляться, мабуть, всі, всі, хто є, да? Всі, хто є в колоді, вони виходять в розкладі. Оце той випадок. Реально можуть бути привітання не тільки словесні, а, власне, і в матеріальних речах будуть привітання від різних чоловіків. Це може бути і керівник, начальник, це може бути колега, сусід, просто знайомий. Причому такого типу привітання ти зрозумієш, що ти можеш або розраховувати на цю людину, або ця людина тобі таке щось подарує, те, на що ти м- шкодувала для себе грошей. Да? От по типу не на часі. Я собі дуже сильно це хочу, але я собі по типу не можу цього дозволити. По факту можеш, але відкладаєш цю покупку на якийсь більш, більш такий пізній час. Можливо, якщо ти, тобі ти потребуєш в тому, щоб тобі хтось щось проплатив, наприклад, якісь курси, можливо, ну, можливо, це лікування, да, можливо, це навчання, можливо, щось, щось тобі треба оплатити, і ця людина повністю, або це може бути два чоловіки, да, вони можуть повністю перекрити ці твої матеріальні трати. Окей, в емоційному плані, що принесуть тобі новорічні свята? Ти знайдеш відповіді на свої питання «чому?». От є питання, чому так сталося, чому так відбулося, чому не пощастило, чому не склалось. Власне, в ці свята ти отримаєш, причому ця відповідь вона може прийти так м- несподівано для тебе через якогось провідника. Прозвучить якась фраза, і коли таки буде ніби як оцей от дзен, да? Це воно, ось, ось тобі відповідь на, на це питання. І ти зрозумієш, наскільки сильною ти стала після цього чому. Тобі може навіть промількнути такий от уривок твого життя, що такого класно сталося після того, як відбулася ця а, ситуація, яка тебе розчаровувала. І ти реально зможеш проаналізувати або оцінити, наскільки ти сильна жінка, або наскільки ти та жінка, яка може отримувати своє, або може добиватися того, чого вона хоче. І, власне, це може бути навіть таким основним подарунком, який не подарунок в плані коробочка з чимось, да, а такий подарунок усвідомлення, наскільки ти стала сильнішою за цей рік. Чого я вам щиро і бажаю. Дякую за те, що приходите до мене на розклади. Всіх вас вітаю з Новим роком. Нехай ці свята пройдуть для вас максимально класно, тепло, ніжно, комфортно. Отримайте максимум задоволення, максимально цінні для вас подарунки. Насолоджуйтесь життям і до нових зустрічей!